Виконуємо номер триста вісімдесят один із підручника «Алгебра сім» та номер чотирнадцять крапка два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Назвіть одночлени стандартного вигляду та їхні коефіцієнти. Завдання перше п'ять ікс ігрек, друге мінус чотири а ем а, третє дев'ять а квадрат b, а куб b, четверте мінус а в сьомому степені b в кубі, п'яте нуль цілих дві десятих а помножити на три б, шосте мінус два ікс ігрек т, сьоме х в дев'ятому степені, c у сьомому степені, восьме сімнадцять і дев'яте добуток чотири на сім б. Якщо одночлен є добутком, що має один числовий множник, записаний на першому місці, а інші множники є степенями різних змінних, то такий одночлен називають одночленом стандартного вигляду. Запишемо. У нас числовий коефіцієнт один, числовий множник один на першому місці записаний. І інші множники різних змінних х і y. Отже, у нас стандартний вигляд. І на друге питання коефіцієнт. Коефіцієнт п'ять. У другому завданні у нас числовий множник на першому місці записаний, але змінна А повторюється, тому тут немає стандартного вигляду. Третє, знову ж числовий множник у нас записаний на першому місці, але змінна А і Б повторюються, тому нестандартний вигляд. Четверте завдання: числовий множник мінус один записаний на першому місці, і змінні у нас не повторюються, тому маємо стандартний вигляд і коефіцієнт дорівнює мінус один. Далі у нас два числових множники, тому нестандартний вигляд. Шосте. Числовий множник на першому місці, зміні не повторюється. Отже, стандартний вигляд і коефіцієнт У нас мінус два. Далі стандартний вигляд і коефіцієнт у нас одиниця. Далі стандартний вигляд і коефіцієнт сімнадцять. І змінна, числовий множник повторюється не, не один раз, а два рази, тому нестандартний вигляд. Номер триста вісімдесят один із підручника «Алгебра сім» та номер чотирнадцять крапка два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.